Всім привіт! Предлагаю вам вместе со мною пройтися на барахолочку. Ну як барахолку, це не така, як ми привикли бачити, що все розложено на тряпочках. Вони тут знаходяться в зданнях. Буде, я думаю, багато чого інтересного. Постараюсь вам писати сразу ціни. В доларах постараюсь писати десь в уголку, щоб все було чітко, все було понятно. Все, що саме інтересне, показую. Кому не западло, лайк, підписочка, захайпіть, колокольчик, поїхали дивитися. Предлагаю начать з таких міні-станочків. Циркулярка. Не знаю, де вони їх использовали. 139 датських крон. Ціна десь тут буде загоратися в доларах, щоб ви примерно понимали. Така от сверлилка. Наждачок. Скільки вона стоїть? 125 датських крон. Чого так дорого, не можу вам відповісти на цей вопрос. Ну, це не примерно на таке побачили. Такі от всякі. Ідемо далі. Следующая интересная находка. Вот такий вот свисток. Що в ньому курили, я думаю, ви примерно догадуєтесь, латунна кришка. І ціна в нього. Він старий, кстати, не Китай, 229 крон датських. Ого. Также ще попадаються вот такі от свисточки. Тут їх, кстати, дуже багато. Такі, такі. Ціна 249 датських крон. Старі, дуже старі. Отут з інтересного, зараз вам покажу що-нибудь. Наприклад, така от зажигалка. Годами вона, я не знаю якими, но вона стара. Он, пожалуйста. З ціною 189 датських крон. А що ти не нажимайся? Я якусь нажимав. Следующая. Вот така от находочка. Ну як находочка, продається. Іскри даже там вони йдуть, проскакують. Щось, наверное, з кремнієм. Чи кремнієм, чи з кремнієм. 189 датських крон. Интересно. І ще вам покажу одну зажигалку. 179 датських крон. Така от. Щось вона не держиться, щось, наверное, открутилось у неї знизу. Вообще задумка интересна. Або така зажигалка 189 датських крон. Тоже що непогано держиться, наверное, не прикручена. Оце, наверное, розкрутилось. Це ж вона якось заправляється і горить. Отака старовинна масленка. Латунна стара. З ціною 99 датських крон. Вообще, тут дуже багато сильно всього. Но оцей от труба прикольненька, старенька. Ціну, я думаю, ви бачили. Не знаю, чи вона працює, чи це просто якась для декора, чи грає. Або вот, наприклад, така прищепка з ціною. Не знаю, куди її даже использовать, теж для декора, скоріш за все. Петушок продається 159 крон. Видно, що він старенький. Десь в когось стояв, наверное, в серванті. Прикольний.
Например, вот продаються новогодні игрушки. Надо аккуратно, 39. Старовинні видно якісь. Ну, не Китай, бо по весу вони важкі. Ще в такі коробочки вінтажні, красиві. Попадаються такі от набори. Чого вони попадаються? Бо тут дуже популярні велосипеди. Ціна невелика. Латки всякі, можна зачистити, колесо заклеїти, соски, ніпеля, болтики на велик. Вон даже на цепку есть запасні деталі. Вот, например, стоит коробочка. Ботинки рабочие с железным носком по 2 килограмма каждый. Но я думаю, вони стоять гораздо більше, если їх куплять в магазині. Якось зайду в магазин, вам поснимаю. Продається ціла куча всяких старих ключів. Це те, що ви розказуєте, що хто тут таким пользується. Повірте мені, пользується. Пользується такими везде ключами. Ну вот, например, ключик 40. 40 датських крон. Или вот така от кусачка, ну вони, наверное, в маслі трохи, да, змазані. 75 крон. Примерно понимаете, ключі качественні, поэтому і продаються. Если мужики дивляться, то я думаю, їм таке от інтересно буде. Вольтметр якийсь старенький. Тільки я ціну не бачу, к сожалению. 600 вольт, від 0,2 до 600 вольт міряє. Ну, це серйозні заявки. І от ще якийсь вольти щось, мілівати. Philips, можете пробити, що воно таке. Не знаю, стоїть, продається, ну щось не сильно воно популярне. Ну, таке не будемо сильно внимание обращать, такого кругом багато. От шкатулка якась цікава, старовинна. Може, там далі щось є. Зараз відкрию, глянем. А, вона ще навіть і грає, пардон. Це вона, я ж іспугався, думав, поламав уже щось. Все, не грає. Клас, оце заслужений лайк. Поскольку вже трошки холодає, вже навіть отоплення включили. Отакий от обогріватель, вентилятор два в одному, я так розумію. 500 крон, ого, трошки дороговато. Или вот, например, скидка 75%. Це довольно таки круто. Вот, например, полностью нова в коробке вещь запечатана, комусь не надарили і не понадобилось. Що це, я вам не можу сказати. Ну, ціну побачили. Или, мужики, якщо любите пиво, можна купити собі отакий от бокальчик. Недорого, медний. Наливати сразу літруху і пить. Красивий, вінтажний, мені нравится. От такі якісь інтересні старенькі щипці. Я, скоріш за все, вони посеребрені. Ну, що я буду з ними делать? І, кстати, недорого. 79. Багато писало там за обувь, от вона повністю нова. Ні ніхто не ходив. Обувь і водонепроницаема. Ви просто не, може не всі догадуєтесь, які тут ціни на обувь. Я от скажу, зайду в магазин, вам покажу. 300 крон. Такі от шкари. Прикольні. Ці, кстати, теж водонепроницаемі. Или от такий от набор теж з петухами. Чого з петухами, не спрашуйте, ну, красиві.
Отакого ніколи не бачив. Держатель спеціально для бутилки для вина. Отакий от. Наверно, продається без бутилки. 100 крон. Прикольно придумано. А подсвечники які красиві. Старовинні. Пишете тут, що багато мусора. Я з вами согласний, але є дуже інтересні вещи, які можна було б выгодно продати. Оце, я думаю, на eBay ушло б чуть дороже, но до нього ми доберемося совсем скоро. Я надеюсь, якщо все у нас буде хорошо, то обязательно попробуємо з eBay щось. Или отака от шапочка леопардова. Ну, це під леопардові стрінги таку треба одягати. У мене немає. Якщо дивляться рибаки, тоді дивіться, може, ви таких катушок ніколи не бачили, я лично ніколи не бачив. Вікторі. Правда, ціни в них такі не сильно соціальні. Или отака от АБУ. Робочий повністю все працює, все крутиться, он, якщо покласти не в ту сторону, в общем, одною рукою невдобно. Отакі от веса сразу можна міряти і сразу можна важити. Класні. А ще можна такі от очки собі знайти купити. Я не знаю, йдуть мені чи не йдуть. Мене неправильно поймуть, наверное. Отака от камера продається. Sony, що ли. Сильно похожа. Тільки ціни немає, де вона, непонятно. Колонки. А ще продається отакий от телескоп. Скільки він увеличує, зараз ми не будемо сильно з ним розбиратися. Так, це не од нього. Ну, ціна невелика в нього. Я думаю, що він старенький і весь комплект. От, старі підкови покрашені, в когось, мабуть, на щастя, на удачу висіли. Красиві. Отака от шкатулочка. Стара, ну вона якась пластикова, хоча зроблена під дерево. По весу як пластикова. А от старі інструменти. За недорогою ціною, ну вони правда старі, а не подделка. Хоча тут зустрічається дуже багато всяких подделок. Отакий от дзвоник. Работає. А ще отакі от керосиночки стоять, продаються. Це ще отражатель, наверное, якийсь, да? Щось сильно похоже на отражатель. А що по ціні, я не бачу. Немає ціни. 75. Отакий. Отака от старенька штучка. Хм, интересно. Отакий от ручний слайсер продається. А, ручка складується, я понял. Ну, ціна, конечно, трошки кусається. Ну, вообще интересно. Куча часів, ну вони всякі з Аліекспреса, хоча оці не похожі, Adidas. Adidas, ну недорого зато часы. Можна знайти хороші, но поки мені ще не попадалось. Як попадуться, обязательно візьму. Або отакі от AirPods. <laughs> Правда, це китайська подделка, но зато недорого. Ну і навіть в руку береш, чувствується.
Рація продається, правда, на ній немає ціни. Це навіть і спрашувати. Тарілки, все понятно. Оцю от монету я вам скидував, я думав, вона настояща, сказали, що не настояща. Мені, ну, сильно вона похожа з голограмами. Та, звісно, її вже забрали б давно. Айфон похожий на десятку. В хорошем состоянии, ну, вернее, в идеальном состоянии продається, хтось та й забере собі. От такий от стоїть бокальчик, даже похоже більше на якийсь стакан. Правда, вже їм, звісно, побачив в житті трошки. Бачите, весь такий пошкарябаний. Інтересно. Отакі от ящики від патронів, скоріш за все. 7500 на 7,62. Недорогі. Прикольно. Сумка Adidas. Я думаю, що це оригінально даже. Хоча вряд ли. Щось вона так в руки. Не знаю, у мене такої не було. Миска якась, ну, важка. Не знаю, зачем ця інформація, але вона недорога. Отакий якийсь навігатор или телевізор. Тоже недорого. Оце от навігатор, скоріш за все. Інтересний. Лампочки. А це щось сильно похоже на якусь турочку. Медна. Правда, ручки не хватає, отламали. От скажіть мені, пожалуйста, така от якась кружечка. Я не знаю, що в ній такого ценного. Вона одна, друга, третя, четверта. А от таке от зеркало старовинне. Правда, проби, звісно, немає, к сожалению. Якби було вже, воно було б у мене. 165 крон. От такий от петушок, держатель, якась подставка. Дуже сильно багато щось петухів я за сьогодні побачив тут. Ну, прикольний, важкий. Самовар, на нього ще 50% скидка. Старовинний, красивий. І на самий последок вам ще покажу такі от щось відрізати. Прикольні. Що ним відрізати, не ясно. Та й ціна, по-моєму, таки непогана. Ну, старовинні, важучі, чугунні. Чавунні чи чугунні. Вообще є все, що хочеш. Просто можна знайти все, що угодно. Головне вовремя прийти, бо не один же я такий умний, багато ходить людей. І ще можна побачити такий от макет. Це похоже сильно на макет якогось парового двигателя. Як воно що работало. Тут щось даже написано, і ціна теж не до конца детська. Там вон пилорама якась стоїть. Це ж, мабуть, з такого от ті всі детальки, що я вам в самому началі показував. Скоріш за все. А, це ще должно було розкручуватися якось. Може, воно якось і работало. Неясно. Може, це треба було заправити, щоб воно нагрівалося і работало. Вон, скоріш за все. Или отакий от бінокль. Ого. Бінокль теж крутий. Сейчас достану, покажу. Отак він виглядає. Красивий, ну, дороговатий. Та й що мені ще з ним делать, як я його даже куплю? Тягать з собою потім, нема куди даже поставити.
Отаке у нас з вами получилось відео. Старався для вас, щоб було інтересно, не сильно затягувати, попоказував, що саме інтересне. Конечно, куча там всяких картин, детских игрушок, соски, одежди цілі кучі. Ну, ціни, як ви бачите, скажу вам, для Данії це нормальні ціни, бо якщо зайти в магазин, подивитися ту саму обувь, то там сразу берешся за голову. Там 200 доларів і не підходить, якщо щось більш-менш стояще.